Всім привітик, мої друзі і дорогі підписники. Хотіла вам показати, ось таку колоду купила. Називається Чиро Марчетті Gilded Jewelry. Ну, коротше, Ленорман. Тільки тебе Чиро Марчетті. Ну, захотіла попробувати ще Ленорман порозкладати. Рішила купити. Побачимо, як зайде чи не зайде, друзі. Надіюсь, друзі, що зайде. От. Вона, друзі, нова, просто ось тільки розпакувала сьогодні, два часа назад. Я неї ще не розкладала. Ось. Ось тут і книжечка така. Вона на англійській мові. От. На англійській, надіюсь, вам видно. Чи ні? От. Ну, ось даже зверху видно, що написано на англійській. Здесь вам видно. Я обов'язково переведу, ще не переводила, але переведу книжечку. От така книжечка. А ось така обложка цих карт. Тут є дополнительні карти. Їх тут сорок сім карт тут. Ну, ви знаєте, що в Ленорман колоди в класичній тридцять шість карт. Тут сорок сім, є дополнительні карти. Це ось дополнительна карта. сорок четверта. Ця карта цей означає, що подивіться внимательно, чи ви правильно, ну, йдете по своєму шляху.
Ось ще одна дополнительна сорок третя. Ця карта означає, що лабіринт. Вона означає, що ти запутався, не можеш вийти з лабіринту. Що ви, що, що вийдіть з свого лабіринту і йдіть далі. Що розпутайте те, що ви там запутали. сорок два. Це компас. Він означає, він означає, <laughs> ну, коротше, він означає, друзі, що це, е, ідіть правильно по своїй дорозі. А то ви потерялись, не можете йти свою дорогу правильно. І оце ще одна дополнительна карта, сорок один, колодязь. Ну, ця карта означає, що не робіть правильних там поступків, чи що ви там задумали зле, бо самі потонете в цьому колодязі із-за своїх поганих вчинків. Це сорокова карта. Ця карта означає, тут два лиця на цій карті нарисовано, означає, що, <laughs> що не живіть двома лицями, живіть одним. Ну, то й що не будьте дволічними, другими словами. Ця карта означає. О, тридцять дев'ять це ці кості. Означає кості. Ну, то есть кості означають, що не ризикуйте, тому що можете не виграти, а проіграти, друзі. Отак і означає. О, це цей тридцять восьма карта, як... Блін. Коротше, ця карта означає, що не закривайте мости, бо потім повернуть втрачене не зможете, якщо захочете. О, це механічний годинник, тридцять сьома карта. Ця означає карта, Даже якщо старенький, все одно, ну, то есть время йде. І ви не втрачайте це время задарма. Используйте його за... Правильно используйте це время. Отак означає карта, друзі. Хрест. тридцять шоста карта. Ну, хрест означає, що ви несете якусь відповідальність за, за вчинки там родителів або за свої вчинки, які ви там згрішили. О, це якорь. Ну, якорь, друзі, означає, що не бути тяжолими людьми, а то ви потонете, як цей якорь. Риби. Ну, риби означають не поводитися як риби. Що не поводитися ви як риби. Ну, тобто не бути як рибами, а бути, ну, більш емоціональними. Якось так. Ключ. Ця карта означає секрети. Ви якісь держите тайни, таємниці, секрети під замком. Що не тримайте лучше їх. Відкрийте лучше ці таємниці. Луна. Ну, луна — це скриті якісь вороги там означають. Що не все так ясно, прояснено, що прояснить ситуацію. Сонце. Ну, сонце — це вам добре засвітить сонце там яскраво. О, лілії. тридцять лілій. Це красива карта. Ну, ну, наверно, ростіть. Не переставайте рости. Переставайте рости, далі ростіть, продовжуйте своє діло, не останавливайтеся. А то стоянте, як цей цвіток. двадцять дев'ять дама. Ну, женщина. Це ще одна женщина. А це дев'ять. Мужчина.
Ще один мужчина. А, тут два мужчини і дві жінки. Було вам сказати, можете вибрати, якими ви хочете, ну, користуватися. Чи цією жінкою, чи цією жінкою. Можете вибрати. Чи цим мужчином, чи цим користуватися, можете вибрати. Яке вам по душі, друзі. Письмо. Письмо означає якісь новини. Хороші чи погані новини. Книжка. Ну, книжка — це знання. Означає карта знання, що ви получили либо не получили знання. Кольцо. Ну, кольцо, наверное, значить, що можете, можуть вас покликати заміж. Ну, це як випадуть рядом ще карти, або покликати заміж, або розстатися з вами. О, серце. Красива карта серця. Це вроді як і любов стосуватися, як, як хороші емоції. Криси. Ну, це ви розумієте самі, що означає, да? Криси є криси. Якщо підуть, вас поздають і покрисятничають. Ви самі розумієте, да? Це двадцять друга карта. Ну, це означає, це двоє дверей, наверное, правильно вибери двері. Піди по правильних ступеньках. Гора. Ну, ця карта означає, що не впадете з цієї гори. От того ж упасти не вредить собі. Двадцята карта. Красива оранжерея, да? Ну, можуть означати, мабуть, що ця оранжерея може зав'янути, як, як ви самі. Дом. Це, мабуть, може бути як і казенний дом, так і дом сімейний, очаг. Зависить від розкладу. Собака. Ну, собака означає, що ви дружно живіть, не гризіться, як собаки.
Аїсти. Ну це аїст може вам принести ребенка. Ну, дитя. Це звізда. шістнадцята. Ну, звізда, ви знаєте, що це здійснення бажань. Ведмідь. Ведмідь, ідіть вперед, не останавливайтесь, то можете потонути. Лиса. Лиса означає, що ви хитрі, хитр, що ви хитрите своїми друзями, що ви трошки не договарюєте, хитрістю займаєтесь, що ви хитрите. Тринадцята. Ну, цю я не можу вам сказати, що означає, друзі, я трохи подзабула. А, може бути трошки дитиною. Означає. Птахи. Сови. Ну, птахи — це до вас неприятності летять якісь. Или приятності. Ще одні птахи. Летять якісь приятності або неприятності. Але тут птахи, бачите, які тут птахи можуть як вилетіти з гнізда, так більш не повернуться. Или наповнить гніздо любов'ю, сім'єю. Ну, ви поняли, да? Мітла. Ну, мітла означає, що ви вимітаєте свої неприятності з дому. Але за, з умом, бо можете вимісти щось собі дуже цінне, потрібне з дому. Коса. Ну, коса — це, мабуть, смерть. Десятка. Це, мабуть, смерть коса. Трансформація карти. Це, я так розумію, що це карта трансформації. Бо ви ж посіяли пшеницю, потім скосили. Получається карта трансформації. Букет. О, букет теж може як і весільним бути, так і день народження подарити його можуть. Букет може бути разним. Восьмерка. Ну, тут треба людині відпочити, а то сильно втомився.
Щоб з новими силами далі йти. Змія. От змія, друзі, змія, то есть дуже погана людина. Вона буде єхидничати людина, буде зміячити, ну ви понімаєте. Змія є змія. Тут цим словом все, да, сказано? От моя сестра, друзі, змія, ну, середня. То зміюка що та. Шестерка. Ну, означає, що проясніть свій мозок, а то тучі закривають ваш мозок. І ви нічого не бачите, що происходит вокруг вас. О, дерево. Є дерево сефірот ще. Дерево – це постройте своє крепке дерево. Воно може бути як і сімейне, як і робо, в робочому сенсі построїти крепке дерево. Ну, яке годно. Є різні дерева. Чотири. А то був казенний дом, напевно, а сімейний дом оце попередня карта. А це, напевно, сімейний дом. Очаг сімейний. Уютний домашній очаг. Корабель. Ну, корабель. Ну, тут літаючий корабель, значить, дозвольте собі бути вільними. Не закривайте собі можливість бути вільними. Клевер. Ну, клевер це... А клевер здійснення бажань. Тут клевер здійснення бажань. Я вибачаюсь, що трошки перепутала карти. А звізда означає трошки друге, я підзабула. Тому вибачте, що трошки обманула. Тут клевер здійснення бажань. В цій колоді. А звізда, звізда. Ну, коротше, і, і перша карта. Це така красива девушка, сидить на коні і радуга.
А будьте сильними, не здавайтесь в своїх начинаннях, не здавайтеся. Йдіть вперед тільки, будьте сильними. Сильним духом будьте. Це, це, це означає карта. А звізду, вибачте, що перепутала чуть-чуть. Там клевер. Е, Клевер, короче, здійснення бажань. А от звізда я чуть перепутала. Друзі. Звізда чуть-чуть по-другому означає. Це в Таро звізда буде здійснення бажань, а тут здійснення бажань це клевер. Може, звізда означає тут, що відкрити собі другий шлях? Так що, вибачте за звізду, я трохи забула звізду. От. Так, красиві карти, друзі, мені нравится. Мені нравится. Робить вам розклад чи вже не нужно? Бо це просто огляд карт. М? Чи не робить вам уже розклад? Ладно, без розкладу будемо, да, друзі? Це ж огляд колоди. Тому заходьте, дивіться, підписуйтесь на мій канал, друзі. І до нових зустрічей. Мої дорогі підписники, вас жду на моєму каналі. Ну і, звісно, гості теж, які проходять повз мій канал і не заходять. Заходьте, вас запрошую на свій канал.